Всім доброго дня! Сьогодні я хочу приготувати на обід на м'ясну страву таке м'яско із сельдереєм. Це, ви знаєте, що є така бараболя їдять, але дуже смачне оце саме оці стебла і самі оці листочки. Листочки сьогодні використовувати не буду їх в салат, а самі оці стебла. Але це тільки допоміжний, як кажуть, інгредієнт. Саме головне — це м'ясо. Я взяла звичайну таку, знаєте, філешку. В народі у нас їй кажуть коса, вона така. Мені саме більше подобається і для шашлику, і для відбивних. Я відбила більш тонко, дивіться, з обох боків, десь загалом сантиметр. І просто будемо завертати. Відбила, посолила, поперчила і додала спеції, які є. Ви можете готувати з цього відбивні, це яйце, борошно і смажите, будь ласка. Але сьогодні ми приготуємо такі по типу рулети, як казав Ектор. Опять рулетики, да, опять рулетики, тому що, можливо, хтось не любить рулетики, а ми в українській кухні, ми полюбляємо рулетики. Я із сельдерея знімаю оце листя, так, і такими, знаєте, що вони заховалися в нас ці дрібочки. Ще можна, знаєте що, ще можна додати сюди і пластиночку сиру, тож буде гарно. Можна натерти, а можна так само нарізати такими пластиночками тонесенькими, знаєте, як ото є, продається такий пластинчатий сир, ну, щоб можна було завернути тонко-тонко. Я звичайний твердий сир, ви можете додати пармезану. Бачите, прямо ножем, неначе натираю такі на мандоліні. Я просто хочу вам показати. Так, давайте знизу покладемо маленький шматочок і зверху. І тут цей сельдерей, і отак замотуємо в рулет. Отак, щоб воно трималося. І викладаємо ж на цій тарільці, хай чекає далі. Ви зрозуміли, так? Сирочка трішки, сельдерейчик. Я не знаю, можливо, сельдерей це на російській мові, можливо, по-українськи якось інше, по-іншому називається, тому вибачайте. Так, ви зрозуміли, щоб сирочок був такий м'якесенький, щоб він загортався. Бачите, дуже все гарно. Завертаю. Так, дивіться, нічим я їх не сколюю, вони так гарно завернулися. І зараз краще запанірувати їх в борошні, звичайному вищого гатунку, або рисовому, або навіть в дрібній паленті теж буде дуже гарно. Але сьогодні я буду використовувати те, що є у вас, це звичайне борошно вищого гатунку пшеничне. До цього борошна я додам трішки прованських трав, отак.
Вони дадуть присмак. Якщо хочете, можете панірувати ще в яйці, тобто борошно, яйце і борошно. Можете одинарно робити паніровку. Я ні, я тільки борошна трішки. Це для того, щоб більш соковитіша була наша оця. Це для того, щоб наш рулет був більш соковитим. Отак я його, дивіться. Зайве борошно приймаю і панірую. Ви можете взяти ту частину, яка йде, знаєте, для відбивних часто беруть, така вона, як вирізка кажуть. Ну, ні, це вирізка, а то філейна частина. Ну, для мене це коса. Бачите, борошна небагато, гарно все заліплено. І зараз наливаю трішки олійки на сковорідку і будемо злегка так обсмажувати. Світла немає, тому буду підсвічувати телефоном сковорідку, наливаю сюди олії, небагато, просто щоб підсмажити, знову таки, щоб зробити капсулу. Щоб було смачніше, я зараз сюди додам, прямо сюди в масло, пару зубків часнику і просто їх обсмажу, потім викину. Можна роздавити. А отак обсмажується собі. І викладаємо зайве борошно. Швом вниз борошно вбиваємо зайве. Так, і обсмажуємо з двох сторін. Дуже гарно бачите, що в мене всі наші ці рулетики, вони влізли за один раз. Тобто на цій сковорідці ми можемо їх і притушити. Взагалі, я їх обсмажу, потім на деко і на 15 хвилин в духовку 180 градусів. Сьогодні у нас нема світла, ви зрозуміли, тому буду все готувати на поверхні. Додайте вогню і перевертайте. Зараз у нас той шов, що внизу, він запечатається. І перевертаємо з усіх боків, так трішки підсмажуємо. І на цьому обсмажування закінчено. Давайте подивимося, що ми тут маємо. Отак перевертаємо. Ще раз кажу, не засмажуйте прямо там до того, що вони були у вас чорними. Просто запечатали і все. Бачите, всі тримаються, я при вас показую, що ніде, ось навіть такий тонесенький, такий тонесенький, і той не відкрився. Так, ну що, я думаю, що досить обсмажувати не потрібно. Тепер, бачите, тільки в мене там рідини всередині. Зараз я прикрию двері, то трішки заважає, воно ж холодне повітря, дивіться. Там є в мене рідина, тому я зараз ставлю на самий маленький вогонь, накриваю кришкою І протушую хвилин 15 на маленькому-маленькому вогні, не додаючи води. Той сік, що у нас є, та олія, що у нас там є, цього достатньо. Маленький-маленький вогник. Знаєте, я паралельно готую суп, і мама нарізала багато цибулі. То я прямо на те м'ясо висиплю зверху просто в сковорідку цю цибулю. Ну що, давайте подивимося. Дивіться, скільки соку, тому що я й кажу, що нічого не наливайте. Така густа ця підливка, і я вимикаю, тому що це вже готове. Їсти зразу не потрібно, тому що будь-яка страва повинна 15 хвилин постояти, тому що гаряче не корисно їсти. І щоб всі соки, подивіться, я вже вимкнула, а кипить. Через кришку видно. Все ще кипить, тому соки повинні зупинитися, і ми потім з вами скуштуємо. Ну що, сьогодні до цих рулетів я подаю кашу Артек. І в мене такий буряковий салат, тому зараз я кладу і ми куштуємо. Це виглядає, ну, я 10 штук не викладала. І підливка, дивіться, як гарно змастила нам кашку. Взагалі ця кашка Артек, вона, дивіться, яка вона розсипчата. І дуже, але дрібний-дрібний помол, дуже смачна каша. Розрізаю, щоб показати, що у нас всередині. Дивіться, як гарно вийшло. Аромат селери відчувається. Ніжно і смачно. Цей незвичайний салатик теж буде в мене відеорецепт. Дуже-дуже смачно. Так що, будь ласка, приготуйте. Пішло там 300 грамів того м'яса, тобто одна ця косичка. А вийшла, ви бачили, ціла сковорідка цих рулетів. Кому як, хто не подобає рулети, нехай не їдять. А ми подобаємо, тому що ми українці. І все саме смачне – це у нас. Бажаю вам здоров'я, діліться відео в соцмережах, а поки що пригощайтеся з цієї сторони, де я не брала. До побачення, до нових зустрічей.